Друзі, усім привіт! Сьогодні вам проведемо невеличку екскурсію по нашому будівельному майданчику. Як бачите, зараз біля нас проходять велотури. Вони біля нашого об'єкту. Тут на об'єкті, на цьому заборі будуть банера з нашими логотипами і QR-кодами, де потенційні інвестори можуть по QR-коду зразу і інвестувати. Як бачите, трафік тут великий, це одна із самих популярних доріг на рисових терасах. Зліва і справа у нас рисові тераси, чуть пізніше ми також вам їх покажемо. Що ж, пройдемо зі мною на будівельний майданчик. Тут, як бачите, вже почали привозити більш крупнішу фракцію для того, щоб укріпити дорогу. Дорога у нас буде вниз десь 250 метрів і по 200 метрів в різні сторони в три рівні. Невеличкий бульдозер повністю це все зараз розрівнює. Уже найближчим часом ви можете також побачити, як ми будемо встановлювати комунікації сюди, проводити світло, воду, не тільки дорогу, от, а все, щоб забезпечити, скажімо, установку капсул в майбутньому. Давайте пройдемо ще на рисові тераси. Зараз ми переключимося і там також проведемо вам невеличку екскурсію. Друзі, як бачите, позаду нас наша локація, там, де ми будуємо капсульний глемпінг. І ось тут по сусідству у нас знаходяться найпопулярніші рисові тераси на острові Балі. Як бачите, у нас сьогодні парковка забита машинами. Туристи тут приїжджають зі всього світу, як з Азії, з Африки, і з Європи також. Давайте пройдемо туди далі і подивимося, що ж їх тут так приваблює на цій локації. Вони полюбляють отакі машинки, от бачите, як ці кабріолети, їх тут по 10-20 штук можуть їздити по різним дорожкам. Як бачите, туристи зі всього світу, вони знаходяться зараз тут. Вони полюбляють, от на фотографії, ці можете глянути от на екрані, різні тут качельки, різні одяг різний для того, щоб зробити фотографії для інстаграма. О, також тут є воздушний шар, на якому, на жаль, літати не можна. Він тут, знаєте, як ексклюзивний для фотографій. Також пройдемо далі, покажемо, що там ще цікавого у нас є.
Розкрию вам невеличкий секрет. Значить, от тут вони фотографуються, і от тут у нас є, скажімо, фотограф, один із, навірно, талановитих ребят, які знаходяться на цьому чудесному острові. Як бачите, у нього є зеркало. От, і це зеркало він підставляє получається, під телефон і робить фотографію, як ніби тут вода, от, і зверху оце місце таке популярне і з виглядом на рисові тераси. Що ж, пройдемо далі, подивимося, що там далі відбувається.
Ja, das ist alles, nee, nee, das ist alles.
Ось що вони полюбляють. Оцей неймовірний вигляд на рисові тераси і на джунглі. І от гляньте, вон там качелі, їх штук 6, наверное, да, 6 штук получается, і вони різного формату. Тобто там можна і по одному кататися, і двоє, і п'ятеро чоловік. От, і вони просто кайфують від цього вигляду, роблять неймовірні фотографії, які знамениті на весь світ. Ну і в таких платтях, як бачите. Уявіть, вони сюди приїжджають, поток туристів уже є, вони кайфують від цього місця, і де їм залишатися? А залишатися їм тільки в нас на нашій локації в глемпінгу, також з неймовірним виглядом на рисові тераси і на джунглі. Тому ми тут і займаємося цим проектом.